Вітаю вас, друзі! Зараз у ці хвилини, поки я записую цей випуск, судять та можуть відправити до СІЗО замовника трьох нападів на мене, але судять його не по цій справі.
Це сором.
Міський голова Одеси Геннадій Труханов сьогодні з'явився до Вищого антикорупційного суду на засідання по обранню йому запобіжного заходу. Прокурор просить відправити його до СІЗО із заставою у розмірі 120 мільйонів гривень. Це все по справі про створення злочинної організації. Сам Труханов напередодні опублікував відеозвернення, у якому НАБУ порівняв із НКВД.
Но это не тот город, где люди привыкли раболепствовать перед НКВД или перед НАБУ.
Якщо Труханов – це фанат НКВД, то тоді виходить, він і фанат НАБУ також.
В чем сила, брат?
Я маю вас попередити, це відео може вас вразити, тому що те, що Труханов чудив в Одесі разом зі своєю мафією, це занадто навіть для України. І в цьому відео я розповім тільки маленьку частину деталей про Геннадія Труханова, його справи і його діяння в Одесі. Почну із короткої довідки біографічної. Мабуть, ви знаєте, що Геннадій Труханов є громадянином Російської Федерації, але менше людей знають про те, що він підтримав свого часу окупацію Криму.
Я скажу, что по Крыму невозможно так однозначно рассуждать. Агрессия это не агрессия. Определился парламент Крыма, определились жители Крыма на своем референдуме.
Навесні 2014 року, коли Одесу, так само як і Донецьк, Луганськ та Крим, хотіли захопити російські окупанти, то Труханов їм намагався допомагати і відвідував мітинги антимайдану.
Антон Давидченко в СИЗО. Александр Васильев в бегах в Крыму. Валерий Кауров, сидя в Москве, объявил себя президентом Одесской Народной Республики. Геннадий Труханов стал новым мэром Одессы.
А ще він обіцяв не здавати Одесу бандерівцям.
Никто город, ни бендеровцам, ни другим никому-нибудь, никто не собирается отдавать.
За роботу на окупантів Труханова, звісно ж, ніхто по сьогоднішній день не чіпає, і він, як міський голова, навіть має доступ до державної таємниці. Підписуйтесь зараз на мій канал, не забувайте про лайки до цього відео та коментарі. Усе як завжди, традиційно ця активність допомагає просувати відео в Ютубі. А далі поговоримо вже безпосередньо про те, у чому Труханова звинувачують зараз. Отож, Національне антикорупційне бюро звинувачує Труханова та іще кількох осіб у тому, що вони створили в Одесі злочинну організацію, за допомогою якої обікрали місто на суму Понад півмільярда гривень. Схема дуже проста. Труханов та його банда просто крали землю у одеситів, дарували своїм же бізнес-партнерам, ті там будували будинки та продавали квартири. До слова, це вже не перше кримінальне провадження, у якому Труханов має офіційний статус підозрюваного або обвинуваченого. Труханова також зараз судять за розкрадання на суму близько 150 мільйонів гривень. І кілька років тому, коли набушники тільки хотіли дати йому підозру, Труханов тікав з України за кордон.
Пока мэр отсутствует на работе, патриотические организации проводят шуточные акции. На 40-й день, к примеру, организовали поминки.
Майже усі свої оборудки Труханов робив зі своїм давнім партнером іще із 90-х і представником російської мафії Владіміром Галантерніком, який також є і великим забудовником в Одесі. Саме йому і передавали ті земельні ділянки, точніше, крали у одеситів землю під його забудови. Галантернік також проходить по справі про злочинну організацію, проте підозру йому так і не вручили, тому що він встиг втекти з України. Я не знаю, чи засудять цих бандитів по справам, про які я щойно розповідав. Побачимо, дуже хотілося б у це вірити, але є іще деякі дуже цікаві історії, по яким ані Труханов, ані Галантернік поки що не отримали жодних звинувачень. Наприклад, історія із нападом на військовий аеродром. Вам не почулося. Наприкінці 2017 року Труханов та Галантернік в Одесі вже настільки знахабніли, що винайняли тітушок, і ті напали на військову частину, на наших військовослужбовців на військовому аеродромі стратегічного значення.
Вдерлися на територію аеродрому, знесли паркан та відтяли в частини 20 соток землі. Згодом військові заявили про спробу рейдерського захоплення своєї території. Поліція ж заперечила цю інформацію.
Поліція, яка була на зарплатні у цієї мафії, не просто сказала, що нападу не було, а заявила, що то були не тітушки, а будівельники. Зрозуміли, ось оці люди в балаклавах — це звичайні будівельники, і ніхто взагалі не нападав на військову частину. Усім привиділось. До речі, ось отаку абсурдну заяву від імені поліції тоді робив Руслан Форостяк, радник начальника поліції Одеської області, який може бути причетним до організації другого нападу на мене. І зараз Форостяк працює у Труханова у комунальному підприємстві. А керував тоді тітушками, яким допомагала поліція під час нападу на військовий аеродром, голова служби безпеки Галантерніка Володимир Босенко, який колись очолював одеську міліцію.
Вот видите, так вот нормально. Помогайте, а то достали это.
Він же може бути також причетний до організації нападів на активістів, і він же керував захопленням літнього театру, частини міського саду Одеси.
А вы представитель какой фирмы?
Да. Представитель фирмы, которая владеет данной территорией.
Ну, можно название услышать?
Я вам еще раз говорю, что мы дадим пресс-конференцию.
Ну, хорошо.
У тому ж 2017 році в Одесі у міському саду в самому серці міста хотіли збудувати ТРЦ на 32 тисячі квадратних метрів. Землю під ТРЦ галантерніку подарував Труханов. Ми із одеситами вийшли на велику акцію протесту, але нас тоді намагались розігнати одеські мусора, тому що поліцією керував генерал Головін, який служив Геннадію Труханову.
Шукали одна, це одна, одна, 11.
11-річну.
Ти видиш, що після зубов?
11-річну.
Дмитро Головін також причетний до організації нападів на громадських активістів та відмазування нападників. А ще зараз він вже не в поліції, і його судять за те, що він крав цигарки, які були речовими доказами. І інколи Головін із Трухановим зустрічаються у суді, коли проходять їхні засідання. А тоді, у 2017 році, Головін за наказом Труханова організував кримінальне переслідування мене та іще кількох активістів, які брали участь у протесті проти забудови літнього театру, і мене дуже швидко закрили до СІЗО. А коли я тільки вийшов із СІЗО, за декілька днів цілий прокурор Одеської області Олег Жученко, який отримав свого часу від Галантерніка безкоштовно у подарунок квартиру, організував проти мене нове кримінальне провадження та сказав, що я у 2014 році кришував в Одесі наркобізнес.
Ну чудово, там, де вам дають дозвіл десь діяти, ви дієте.
Пане Жученко, я потягну вас в суд за ваші слова.
Потягніть.
Я доведу свою невинуватість в суді, а потім будете відповідати ви за свої слова.
Правильно.
Зараз Жученко вже не прокурор, і він у справі про злочинну організацію також отримав повідомлення про підозру. Тоді усі події розвивались дуже стрімко. Я тільки вийшов із СІЗО по справі літнього театру, як тут цілий прокурор Одеської області зібрав терміновий брифінг, і після цього за кілька днів мені повідомили про нову підозру та закрили мене вже на цілодобовий домашній арешт. Але у апеляції я відбився на нічний домашній арешт, і мені стали погрожувати. І вже за пару місяців відбувся перший напад, потім другий напад, а потім третій. Поліція не те, що не розслідувала ці справи, вона не надавала навіть мені охорону, але давала її моїм нападникам.
У нас закон же ж не передбачує будь-кому бажаючому надавати охорону.
Проти Труханова в Одесі виступав не лише я, виступало і дуже багато інших громадських активістів, і на багатьох із них у той же період часу стали нападати. Олег Михайлик, наприклад, пережив клінічну смерть. Він був Вже однією ногою на тому світі. В нього стріляли поблизу обласного управління поліції. Справа досі не розслідувана. Так само побили Аліну Радченко та Світлану Підпалу. За кілька днів після третього нападу на мене порізали також і Віталія Устименка, а пізніше напали на Григорія Козьму та Михайла Кузаконя і намагались їх вбити, інсценувавши дорожньо-транспортну пригоду. І це далеко не усі приклади того, як Труханов та його банда замовляли напади на громадських активістів, які їх критикували. І жодна із цих справ не є до кінця розслідуваною. У жодній із цих справ замовники так і не отримали жодного покарання або навіть підозри. Зате.
По Стерненко підозра буде в будь-якому разі.
А і мало не забув, тітушка Сергій Щербіч, за чиєю заявою мене судили та закривали до СІЗО взимку цього року, є партійцем Геннадія Труханова та цілком йому підпорядкований. Труханов вже перед тим, як замовити напади на активістів, почав публічно нам усім погрожувати та порівнювати тих, хто його критикує, із фашистами.
Я просто хочу напомнить этим активистам, в кавычках, что на всякую силу найдется другая сила. И тоже, когда они маршировали по Европе, фашисты, они думали, они самые сильные, мощные, красивые. Получили по зубам так, что хватило всем. Но я просто так и вырывается мне сказать, что я о них думаю, но не хочу. Мы лучше делами покажем, как мы к ним относимся.
І він тоді справді показав більше 10 замовних нападів протягом лише одного року. І всі жертви – це ті, хто виступали проти Труханова. Але особливо цей лисий бандит ненавидить мене. Навіть тоді, коли я був змушений вже переїхати з Одеси до Києва, тому що там Труханов намагався мене вбити, коли я вже не жив в Одесі, він скаржився на мене президентові Зеленському.
Зустрічався, говорив на Банковій, зустрічався. Він скаржився на цього хлопця. Зараз я вам скажу. Один хлопець. А? Стерненко.
Але ви не думайте, що Зеленський якось погано ставиться до Геннадія Труханова і що його до відповідальності притягають саме за команди президента України. Я в цьому дуже сильно сумніваюсь, тому що справи проти Труханова веде НАБУ, те саме НАБУ, яке повідомляло про підозру, наприклад, Олегу Татарову, дуже близькому до президента Володимира Зеленського. Ну і є іще один дуже цікавий нюанс.
Беспрецедентно высокая поддержка меня как мэра города и партии «Доверяй делам». Поддержка региональной политики нашей большой команды, губернатора.
Членом своєї команди та губернатором Труханов назвав Сергія Гриневецького, який зараз є головою Одеської обласної державної адміністрації. Це дуже близька людина до Труханова, яку він фактично контролює, і він же був призначений президентом Володимиром Зеленським на цю посаду, на посаду голови ОДА, навіть попри те, що не має права обіймати державні посади, так як Підпадає не тільки під люстрацію, а й під декомунізацію.
Закон один для всіх.
Президент домовився із Трухановим та подарував йому цілу Одеську область. І заодно узяв на себе усю ту кров, яка була пролита завдяки цій російській мафії. Але я впевнений, що рано чи пізно закон наздожене Труханова та він буде відповідати за усі свої злодіяння. А разом із ним відповідатимуть у суді ті, хто його увесь цей час покриває.